Хати. Бере коня до стайночки, а мене до хати. А коня вороному сіна та й отави. А де ж мені молодому хліба та й сметани. А коня вороному сіна та й оброку. А де ж мені молодому постільку широку. Господи, милосердний їх світом керує, та в одного відбирає, другому дарує. Господи, милосердний, яка у Бога сила, на пса би та старість була, що не загрозила, на пса би та старість була, що не заказала, а щоби я з молодими кані жартувала.
Ну, ви і пригадуєте, і кілько від вас переймив співанок, примивок. От ви кажете теж, що ружу палили і палите ще й зараз. О, і виду років примов'єєте, землю міряєте. О, я теж багато вже років збираю лікарські трави, ходжу по полонинах.
Болить тепер нога.
І
Полоненко, Верховенка, ясніше синіше, щоб нині до бідашки приходіть і ближче. Полоненко, Верховенко, не засимлеше, щоб нині до бідашки приходіть і ближче.
та бачите, то ж не просто мольфар, так сказати, або чарівник. Знахар – це людина, яка должна знати все. І цей опит він приймає не тільки від Божого дару, що він родився до цього, але з опиту пережитого свого життя. Нелегкий шлях то се проходить людині.
Скільки то разів ви чули цей чарівний звук дримби у позивних нашої радіопередачі «Золоті ключі», яку знають на всій Україні. Але мало хто знає, що музикує тут в цих позивних наш славнозвісний Михайло Нечай. Мелодія дримби повторює, як правило, мелодію пісні. Вони взаємозамінюються, тому що йдуть від серця.
Його я знаю з дитинства. Магнітофоном в руках він ходив в гори до стареньких дідусів, бабок стареньких, збирав прислів'я, дивувалися з нього, що це він ходить туди, збирає, записує, а він вів запис, він вів розповіді. Тих людей давно вже немає, помирали, то десятки років пройшло. Скільки він зробив, скільки він старався, скільки він збирав по крупинцям ту народну мудрість, записував і трави, і зілля. І що тільки він робив, а тепер він це має як скарб і віддає цей скарб людям. Та навіть за це, за цю велику багаторічну працю можна віддати йому шану. Завжди наш якось так заведено, що народ не зовсім вдячний, але я вважаю, що оте признання, яке він до нього стежинка зараз не заростає, бо люди йдуть, до нього йдуть. І те будуть, тому що він віддає оті надбання народної мудрості, отой скарб народний віддає людям.
Видите, тезку, це якраз оця хатка, у якій загинув Довбуш. Видите, у нас збереглася ця хатка, має поверх 300 років. Знаєте, поверх 300 років. А оце тут довбні, яку наказував не раз Довбуш панів. Видите, така збереглася довбні.
Я не тільки збираю зілля лікарські, я й ходжу до людей, ходжу тому, що бачив у людей, ту силу мудрості, нашої самобутності.
Ну, а тут якраз у це віконце, видите, дивиться пташка туди у хатку. А оце дуб вітер, чугайстер, якого охороняє отой змій.
Зайшов я у Космач до Юсипчука Дідешина. У нього все це витворюється у корінню природі нашої землі.
Ну, хата ще, знаєте, має 300 років, видите, навіть тут є охороняв цього дому.
Як живо це витворюється і про Довбуша, і зберіг він Довбушеві речі, яка це велика реліквія, яка це пам'ятка для майбутніх поколінь.
І відкриємо ці двері, і подивимося тут табуна.
Коли сказали, що наші у горах є русалки, які співають, видите, такі пишні дівчата.
Ага.
Ну і водяться відьми, отакі, видите, от, видите, як воно цікаво створила природа.
Ага. Цікаво.
От. А оцей пеньок може мати більше 2000 років. От. А оце зуб динозавра, який ходив колись по нашій землі, видите, от зуб динозавра.
І кілько він важить?
А він важить 5 кілограмів один зуб, ви знаєте?
Ого.
А отут, ви подивіться, оця ваза з кедрового дерева. Оце дерево колись вивозили навіть в Єгипет на труни фараонів.
То тісить.
Видите, то є кедр. Це є кедрове, так. А оце мудрець, який зажурився, що ж ви, люди, робите? От видите, мудрець, який зажурився, що ж ви, люди, робите? Він полисів, уже видите. Ну, от такі досить дивні.
Ого!
Ого, можна! Дома можна!
Святом світа ясна, світлом засіяла.
Христос се рождає.
Христос родився, з діви оплотився, як чоловік пеленами у Бога вповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю.
Так, я хочу якраз на цей святий вечір розповісти про історію дримби.
В його руках оцей невеличкий чарівний інструмент, який ви знаєте, як називається дримба, звучить надзвичайно таємничо. Звук тихий, інтимний, ніби хочеш висловити свою душу зсередини, ніби хочеш свої думки повідати іншому. Він був вчителем на дримбі Івана Миколайчука, і хто пригадує собі блискучий фільм «Тіні забутих предків», той не може не пригадати цього чудодійного звуку дримби, який звучав там і, напевно,
Ой, заспівай, Іваночку, якої умієш, а я тобі заспіваю, що не зрозумієш.
Ой, кажи ми, дівчиночко, де мій розум діла, чи в березу, чи в тополю його завертіла.
О, як ми си полюбили, сухі дуби цвіли, а як листя залишили, сиренькі пов'їли.
Ой, Марічко, солоденька, чічко розмаїта.
Вода, як та маленька дитина. Вона все розкаже мені, я в ній все бачу, як у дзеркалі. Розкаже про все, що там у тій людині є. Це зроблено і злими людьми. Це є, розумієте, кара від Бога. Це з чого, це перетруду. То все це я вижу у воді. Вода має пам'ять, яка сприймає все те, чого коло неї близько було. Йордана, різдвяна вода має силу лікувальну, а також і має силу непочата вода, ціла вода називається, яка за цілу ніч відпочила так само, як людина, і ранком до схід сонця її акуратно, осторожно береться в посудину, так, щоб з тої посудини не розхлюпалася ця вода. От якраз вона і є. Так. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. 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 Світлий Господі, світом двигашки ваші мені помага, станьте мені на помощь, а єрей на холосі. У добрий час говорить, віхи буду вчити, я сам собою з Пречистою Святим Духом Святим Сином Господнім з свідками, Божими помічниками, роковими тижнем шишневими, днянку що нашу славну противницю, Вівтичком з великомучеником Пантелеймоном станьте мені на помощь, а єрей на холосі, у добрий час говорить, віхи буду вчити, Боже, допоможіть мені примовити все зле за кріще замовити, покуси покусиніти, вперів прийняти, Михаїлу Хархаїлу на моїх вороті, у черлених чоботі лихий меч тримає особи кілі збиває вогняну ріку мечі, духу наш обходів, куди се лицем обертаєш, в однім куті золотий хрест, у другім куті золотий хрест, на тім хресті Христос воскрес, Христос воскрес.
Не моїм духа, Божим духом, не моїми словами, Божими словами, від Бога вік, від мене вік, щоб була чиста, як діва пречиста,
Михайло Михайлович Нечай з роду славнозвісного полковника Данила Нечая, який був характерником, так само, як і Сірко, як і Вишневецький.
мало, до раби Божої, синої, породеної, божественної і зовнішньої зміни. Слава во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Сина, Святого.
А характерникам притаманні були знання у галузі і окультних, звичайно, справ, і у галузі народної медицини.
Тепер говорю. Дати три рази випити і
І от саме Михайло Михайлович, він тягне цю традицію, оскільки він є чудовим знавцем народної медицини і є справжнім екстрасенсом. Екстрасенсом, який має індивідуальний підхід до кожної людини. Так само, до речі, як і священник, так і кожний справжній лікар, хоч він народний, хоч він дипломований лікар, але він має індивідуально ставитися до кожної людини, звичайно, до хворої людини, яка до нього звертається.
Отца и Сына, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, світлий Господи, Ісус, загартіваш мені, помагай, станьте мені на помощі, а Людмилі на полосі добре, ще звольте ухилну вщитні сам собою, пречисто Святого Духом, Святим Сином Господнім, святками, Божими помічниками, роковими, тіжним, чишними, міжненку, Ісусом, Шуфану, Паратимісом, Вивчичком, Великомучеником, Пантелеймоном, станьте мені на помощі, а Людмилі на полосі добре, ще звольте ухилну вщитні Боже, допоможи мені примовити, все зле захисти замовити. Покуси, покусити, корів, переїть, Михаїлу, Каркаїлу, на моїм корові, пшененича, вогники меч, немає кові, давай, у гідрою мечі, до наш Господь, куди се лицем обертаєш, в однім руці золотий хрест, у другім руці золотий хрест, на тім хресті Христос воскрес, Христос воскрес. Не моїм Духа Божого.
Коли заходить мова про гори, про Карпати, про Гуцульщину, то в людей асоціюється, звичайно, що це є мольфарство, це є примівництво, це є чаклунство. А от Михайло Нечай – це одна з тих найколоритніших, можна сказати, фігур, про якого знає вже, можна сказати, і світ, і наша Україна. Ну, що я можу сказати, чим такий привабливий, чим своєрідний Михайло Михайлович Нечай? Ну, напевно, тим, що він володіє словом. От є в нього, розумієте, ну як кажуть, спочатку було слово, а потім було, і слово було з Богом, і слово було Бог. Значить, і має він дар Божий, значить, володіти отим словом, який треба вірити в те слово.
Добрий день, водичко, Орданечко, добре здоров'я, раби Божі християни. Ми прийшли, водичко, Орданечко, облилати луги, береги, корінні, каміння, всяку віру, всяку диханію. Пане отамані, від корости, від криви, облий і нас від всякого зла й мерзи. Рапов'єчих, горєчих, сурєчих, мішечих, хірєчих, з харків, смарків, з пусток, з віників, від перців, купюжних, петєчих, товарєчих, ментальних, печальних. Облий нас, водичко, Орданечко, аби такі честі, як Діва пречиста, як тата чи матір владила, на цей світ честі пустила, батько з матір'ю принесли до престолу. Ти б престол миром дарував, водичку обсипав, по імені своєму дарував, аби такі честі, як Діва пречиста, були нині і миру. Коли підемо кудись порадимо, аби честь і славу мали, коли підемо, аби всі лабували. Амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого. Во ім'я Отця і Сина Святого. Во ім'я Отця і Сина Святого.